Психологічна допомога сьогодні, вона йде пліч-опліч із фізичним станом. Тобто, коли ми говоримо про психосоціальну підтримку, психологічну допомогу ветеранів, це є комплексний підхід в тому, щоб ветеран стабілізувався і себе добре почував в своїй громаді. Як ми будуємо цю систему? Тому що, як я озвучила, громада надважлива в цьому питанні, і тому саме інфраструктура послуг на рівні громад сьогодні є ключовим питанням в розбудові. Всеукраїнська програма ментального здоров'я, яка була ініційована першою леді Ти як, іде пліч-опліч з ветеранською політикою. А для того, щоб зробити доступні послуги на рівні громади, ми в першу чергу прокартували всіх надавачів, які здійснюють сьогодні такі послуги. Я нагадаю, що послуги психосоціальної підтримки та психічного здоров'я мають три рівні. І перший рівень – це психосоціальна підтримка, перша психологічна допомога та надання комплексної психосоціальної підтримки на рівні громади. Хто може бути надавачами? Фахівці соціальної сфери, психологи на базі фахівці, на базі центрів соціальних служб. Це може бути медичні лікарі, первинки і вторинки. Чому важливо розуміти, що послуги з ментального здоров'я сьогодні є частиною і імплементацією у всі сфери – медичну, освітню, спортивну, соціальну. Тому що на первинному рівні перший контакт, коли людина звертається за будь-якою послугою, ветеран та член його сім'ї має право отримати психосоціальну підтримку вже тим надавачем, які ці послуги надають. Наша мета – зробити так, щоб на рівні громади ветеран звернувся в свій простір, ветеранський простір і отримав комплексну психосоціальну послугу та максимальне закриття всіх потреб. Ми відпрацьовуємо збільшення чисельності фахівців навіть в маленьких громад. На сьогодні нам вдалося додати сорок одну, сорок одну особу в громади саме психологів, кваліфікованих, які можуть надавати послуги безпосередньо в ветеранських просторах та інших просторах психоемоційної підтримки в громадах. Вже в тридцяти трьох громадах працюють такі фахівці, які надають широкий спектр психосоціальних послуг. Крім того, в нас розбудовується, я зазначу, що на сьогодні п'ятдесят п'ять громад мають ветеранські простори. Крім того, в нас в регіоні розбудовується центр життєстійкості. Це теж такі комплексні психосоціальна підтримка фахівцями різного спектру, фахівцями соціальної сфери, психологами. На сьогодні таких центрів вже є дванадцять, і за минулий рік такими послугами скористалося майже дев'ять тисяч осіб. Зазначу, що із такої категорії, як ветерани та члени їх сімей, це майже дві з половиною тисячі осіб вже скористались психологічною допомогою за допомогою фахівців на рівні громад. А двісті заходів груп підтримки – це один із видів допомоги, саме підтримка За принципом рівний рівному, коли збирається група ветеранів або група членів їх сімей, або група членів сімей загиблих, і з ними працюють психологи, арт-терапевти, фахівці соціальної сфери для того, щоб підтримати і зробити максимально комфортне або очікування, якщо ми говоримо про зниклих безвісти, або допомогти пережити втрату, якщо ми говоримо про загиблих. Тобто зробити максимально комфортне і безпечне середовище для прожиття тих подій, які, на жаль, ми сьогодні маємо.